Вітаю вас! Урок номер двадцять. Тема уроку – ділення з остачею. Ви знаєте, що не завжди можна одне натуральне число поділити на інше націло. Наприклад, якщо двом друзям треба поділити між собою сім цукерок, то кожен отримає по три цукерки і одна цукерка залишиться в остачі. Коротко можна записати так. сім поділити на два дорівнює три. Слово остача повністю не записується, записується тільки в скороченому вигляді три перших його букви, остача один. Число сім в цій рівності ділене, два дільник, три неповна частка і один остача. Чи завжди остача менша за дільник? Так, бо коли остача більша за дільник, то ділення можна продовжувати далі. Це добре видно на прикладах ділення багатоцифрових чисел в стовпчик. Наприклад, поділимо чотири тисячі п'ятсот шістдесят сім на одинадцять. сорок п'ять поділимо на одинадцять, візьмемо по чотири. чотири помножити на один – чотири. чотири помножити на один – чотири. При множенні отримали сорок чотири. сорок п'ять відняти сорок чотири дорівнює одиниці. Зносимо цифру шість. шістнадцять поділимо на одинадцять, візьмемо по одному. один помножити на одинадцять дорівнює одинадцять, при відніманні отримаємо п'ять. Зносимо цифру сім. п'ятдесят сім поділити на одинадцять, візьмемо по п'ять. п'ять помножити на одинадцять – п'ятдесят п'ять, при відніманні отримаємо два. Тут ділене чотири тисячі п'ятсот шістдесят сім, дільник одинадцять, неповна частка чотириста п'ятнадцять і остача дорівнює два. Чи може остача дорівнювати нулю? Так, коли ділене ділиться на дільник націло. Наприклад, поділимо триста вісімдесят сім на дев'ять. тридцять вісім поділити на дев'ять, візьмемо по чотири. чотири помножити на дев'ять дорівнює тридцять шість. При відніманні отримаємо два. Знесемо цифру сім. двадцять сім поділити на дев'ять, візьмемо по три, бо три помножити на дев'ять дорівнює двадцять сім. При відніманні отримаємо нуль. Отже, ділене триста вісімдесят сім, дільник дев'ять, сорок три – це частка і нуль – це остача.
Ви знаєте, що при діленні націло ділене можна виразити через дільник і частку. Наприклад, якщо триста вісімдесят сім поділити на дев'ять дорівнює сорок три, то ділене триста вісімдесят сім можна записати у вигляді добутку дев'ять помножити на сорок три, тобто виразити через дільник і частку. Якщо, наприклад, п'ятнадцять поділити на три дорівнює п'ять, то ділене п'ятнадцять можна записати у вигляді такого добутку три помножити на п'ять і так далі. Міркуючи аналогічно, у вигляді такої ж рівності можна записати при дії ділення з остачею. Наприклад, якщо п'ятнадцять поділити на шість, неповна частка при цьому діленні дорівнює два, а остача три, то це можна записати у вигляді такої рівності. п'ятнадцять дорівнює шість помножити на два і додати три. Перевіримо. шість помножити на два дорівнює дванадцять, дванадцять додати три дорівнює п'ятнадцять. Запам'ятайте, щоб знайти ділене, треба дільник помножити на неповну частку і додати остачу. У буквеному вигляді це правило можна записати так. Якщо А поділити на число Б дорівнює Q, при цьому остача R, то А, тобто ділене, дорівнює добутку B помножити на Q, додати R, де R остача менше, ніж B. А в цій формулі ділене, B дільник, Q неповна частка і R остача. Задача під номером один. Пропоную вам опрацьований матеріал закріпити при виконанні такої вправи. Виконати ділення з остачею. Перше. сорок два поділити на п'ять. Друге. п'ятсот дев'яносто два поділити на двадцять чотири. Третє. шістсот вісімдесят чотири поділити на тридцять. Четверте. сімсот вісімдесят поділити на двадцять три. П'яте. дванадцять тисяч вісімдесят один поділити на шістдесят три. І шосте. шістсот п'ятдесят чотири тисячі шістсот п'ятдесят поділити на триста двадцять. Із запропонованих прикладів пропоную розглянути разом два з них, інші виконати самостійно і звіритись із відповідями. Наприклад, із першої четвірки опрацюємо другий приклад. Потрібно п'ятсот дев'яносто два поділити на двадцять чотири. п'ятдесят дев'ять поділити на двадцять чотири, візьмемо по два. два помножити на чотири – вісім. два помножити на два – чотири. При множенні отримали сорок вісім. При відніманні дев'ять відняти вісім дорівнює одиниці, п'ять відняти чотири дорівнює одиниці.
Зносимо двійку. сто дванадцять поділимо на двадцять чотири, візьмемо по чотири. чотири помножити на чотири дорівнює дев'яносто шість. Вибачте, чотири помножити на чотири дорівнює шістнадцять, шість пишемо, один пам'ятаємо. чотири помножити на два дорівнює вісім, додати один, отримаємо дев'ять. При відніманні два, два відняти шість не віднімається, позичаємо. дванадцять відняти шість дорівнює шість. Тут позичали, отже десять відняти дев'ять дорівнює одиниці. Тобто, при виконанні цієї дії ділення з остачею отримали ділене п'ятсот дев'яносто два, дільник двадцять чотири, неповна частка двадцять чотири і остача шістнадцять. З останніх двох прикладів пропоную, наприклад, розглянути приклад під номером п'ять. дванадцять тисяч вісімдесят один поділити на шістдесят три. дванадцять на шістдесят три не ділиться. Будемо сто двадцять ділити на шістдесят три, візьмемо по одному. один при множенні на шістдесят три дорівнює шістдесят три. нуль відняти три не віднімається, позичаємо. десять відняти три дорівнює сім. Тут позичали, одинадцять відняти шість дорівнює п'ять. Зносимо вісім. п'ятсот сімдесят вісім поділимо на шістдесят три, візьмемо по дев'ять. дев'ять помножити на три – двадцять сім, сім пишемо, два в пам'яті, дев'ять помножити на шість – п'ятдесят чотири, додати два – п'ятдесят шість. При множенні отримали п'ятсот шістдесят сім. При відніманні вісім відняти сім дорівнює одиниці, сім відняти шість дорівнює одиниці, п'ять відняти п'ять – нуль, його не записуємо. Зносимо ось одиничку. сто одинадцять поділити на шістдесят три візьмемо по одному. При множенні отримаємо шістдесят три. При відніманні від одиниці три не віднімається, позичаємо. одинадцять відняти три дорівнює вісім. Тут позичали, отже десять відняти шість дорівнює чотири. Отримали неповну частку сто дев'яносто один, остачу сорок вісім. Задача номер два. Задача такого практичного змісту. Булочка коштує сім гривень шістдесят копійок. Скільки булочок можна купити за сорок гривень і п'ятдесят копійок? Пропонується до цієї задачки вам ось такий короткий запис. Тобто, щоб дізнатися, скільки булочок можна купити ось на таку суму коштів, нам потрібно, зрозуміло, виконати дію ділення. Але для цього виконаємо спочатку перетворення. сорок гривень п'ятдесят копійок перетворимо в копійки, отримаємо чотири тисячі п'ятдесят. Аналогічно сім гривень шістдесят копійок дорівнює сімсот шістдесят копійок. Виконаємо дію ділення.
Візьмемо по п'ять. п'ять помножити на нуль. нуль. п'ять помножити на шість – тридцять, нуль пишемо, три пам'ятаємо, п'ять помножити на сім – тридцять п'ять, додати три – тридцять вісім. нуль відняти нуль дорівнює нулю, п'ять відняти нуль дорівнює п'ять, нуль відняти вісім не віднімається, позичаємо, десять відняти вісім дорівнює два. Тут ось цей нуль, його не записуємо. Отже, відповідь. Можна купити п'ять булочок. Задача номер три. Записати остачі, які можна одержати при діленні різних чисел на перше на число сім, друге на число тринадцять і третє на число двадцять чотири. Якщо ви уважно слухали пояснення вчителя і пам'ятаєте, що остача повинна бути завжди менша від дільника, то остачею при діленні на сім можуть бути такі числа: одиничка, нуль, вибачте, один, два, три, чотири, п'ять і шість. Міркуючи аналогічно, остачу, яку можна отримати при діленні на число тринадцять, можна отримати один, два, три і так далі. І найменша остача, яка може бути найбільшою остачею, вибачте, може бути дванадцять. І при діленні будь-якого натурального числа на двадцять чотири в остачі ми можемо отримати такі числа, починаючи від одного і закінчуючи числом двадцять три. Задача номер чотири. Знайти ділене, якщо дільник дорівнює дванадцять, неповна частка дорівнює сім і остача дорівнює дев'ять. Якщо ви зрозуміли матеріал, пояснений вчителем на уроці, то ділене, щоб його знайти, для цього потрібно скласти відповідну рівність. Ось за допомогою такої схемки короткий запис до задачки записаний. Так. Отже, ділене, щоб знайти, нам потрібно дільник помножити на неповну частку і додати, і додати остачу. При цьому дванадцять помножити на сім дорівнює вісімдесят чотири, вісімдесят чотири додати дев'ять дорівнює дев'яносто три. Відповідь дев'яносто три.
Задача номер п'ять. Як підсумок уроку і опрацьованого матеріалу я вам пропоную таку задачку. За даними таблицями, таблиці обчислити значення А, Б, Q і R. А дорівнює B Q додати R. Тобто, як ви розумієте, А – це ділене, Б – це дільник, Q – це неповна частка і R – це остача. Розгляньте, будь ласка, цю таблицю і заповніть її самостійно. Урок закінчено. До зустрічі!